Аналіз п'ятого розділу послання до Галатів, свобода у Христі, боротьба духа і тіла та плід духа. Послання апостола Павла до Галатів є одним із найбільш фундаментальних текстів Нового Завіту, що розкриває суть Євангелія благодаті на противагу законництву. П'ятий розділ цього послання є кульмінацією богословської думки апостола, де він переходить від доктринальних обґрунтувань до практичних настанов щодо християнського життя. Цей розділ глибоко розкриває поняття свободи у Христі, описує внутрішній конфлікт між гріховною природою, тілом та Духом Святим, а також представляє величний образ плоду Духа як результату життя, керованого Богом. Контекст послання до Галатів. Перш ніж заглибитись у п'ятий розділ, важливо зрозуміти історичний та богословський контекст. Церкви в Галатії, засновані Павлом, після його відходу зіткнулися з лжевчителями, які наполягали на тому, що для спасіння недостатньо лише віри в Ісуса Христа. Вони навчали, що новонавернені з язичників повинні дотримуватися положень Мойсеєвого закону, зокрема обрізання. Ці вчителі, по суті, спотворювали Євангеліє, додаючи до благодаті людські діла, і тим самим зводили на нівець жертву Христа. Павло пише це полум'яне емоційне послання, щоб повернути галатів до істинного Євангелія і застерегти їх від повернення в рабство закону. один. Покликання до свободи, Галатам п'ять тринадцять. Павло розпочинає практичну частину з потужного твердження: «Ви бо, браття, покликані до свободи». Це одна з ключових тез усього християнського богослов'я. Свобода як суть Євангелія, всупереч поширеній думці, що християнство – це система заборон і обмежень, те не можна, це не можна, апостол стверджує, що бути віруючим – це жити у свободі. Це не свобода робити все, що заманеться, а свобода від чогось і свобода для чогось. Це звільнення від кайданів гріха, які тримали людину на короткому повідку і змушували її повертатися до руйнівних вчинків. Без Євангелія людина є рабом своїх пристрастей і не має сили жити так, як бажає Бог. Свобода проти законництва. Законництво, яке нав'язували галатам, було не про свободу, а про повернення в рабство. Воно створювало рамки, які поневолювали, а не звільняли. Євангеліє ж дає силу жити праведно не зі страху покарання, а з любові до Бога. Далі Павло застерігає, аби тільки ваша свобода не стала приводом жити тілесно. Тут він окреслює межі істинної християнської свободи. Вона не є дозволом на гріх чи потуранням своїй егоїстичній природі. Навпаки, ця свобода знаходить своє найвище вираження в служінні. два. Парадокс свободи, рабство любові, Галатам п'ять тринадцять п'ятнадцять, але любов'ю служіть один одному. В цьому вислові криється дивовижний парадокс. Слово «служіть» у грецькому оригіналі має корінь, що означає виконувати рабську роботу, бути рабом. Отже, покликані до свободи віруючі реалізують цю свободу, добровільно стаючи рабами любові.
Служіння, мотивоване любов'ю, на відміну від раба, якого змушує до праці господар батогом, християнин служить іншим не з примусу. Рушійною силою є любов, та сама божественна, жертовна любов, агапе, яку Бог виявляє до людства. Любов спонукає нас ставити інтереси інших вище за свої. Виконання закону через любов. Павло пояснює, що саме такий спосіб життя і є виконанням суті закону, бо весь закон міститься в одному вислові, а саме «люби свого ближнього, як самого себе». Любов – це те, чого вимагав закон, але не міг дати сили для виконання. Закон виявляв гріх, але не перемагав його. Лише життя в дусі, наповнене любов'ю, здатне на те, що було неможливим для закону. Наслідки відходу від любові. Апостол малює страшну картину того, що відбувається, коли церква відходить від Євангелія любові до законництва. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Він іронічно зауважує, що прихід законників, які обіцяли допомогти галатам стати більш моральними, призвів до зворотного результату – конфліктів, чвар, розділень та угруповань. Замість любові з'явилася готовність загризти брата. Це доводить, що закон не здатний приборкати гріховне тіло. три. Конфлікт тіла і духа, Галатам п'ять шістнадцять двадцять один. Павло пропонує єдиний правильний вихід із цього конфлікту – не намагатися приборкати тіло законом, а жити духом. Два виміри існування. Перемога над гріхом знаходиться в іншому вимірі. Закон оперує на рівні тіла, намагаючись стримати його зовнішніми правилами, але це не допомагає. Бог же піднімає віруючого на вищий рівень, звершуючи надприродну дію через Святого Духа. Живіть духом і не будете чинити пожадливостей тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух – противного тілу. Внутрішня боротьба віруючого. У невіруючої людини немає такого глибокого внутрішнього конфлікту. Її гріховна природа може спокійно жити і грішити. Віруюча ж людина має роздвоєні бажання. З одного боку, в ній залишається стара гріховна природа, тіло, яка спонукає її до гріха. З іншого, в ній живе Дух Святий, який веде її до праведності. Ця боротьба триває протягом усього земного життя. Далі апостол наводить конкретні прояви цих двох способів життя. Вчинки тіла п'ять дев'ятнадцять двадцять один – це очевидні, явні прояви гріховної натури. Павло не намагається скласти вичерпний список, а лише наводить приклади: сексуальні гріхи, перелюб, розпуста, нечистота, безсоромність. Апостол зазначає, що світ завжди був таким. Це природний стан людства без Бога. Релігійні гріхи, ідолослужіння, чаклунство. Гріховна плоть прагне релігії, але не для того, щоб служити живому Богу, а щоб створити собі зручних божків, які б виправдовували її спосіб життя.
Соціальні гріхи – конфліктність, ворожнеча, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, ненависть, вбивства, пияцтво, безчинство і тому подібне. Павло суворо попереджає: ті, що так чинять, Царства Божого не успадкують. Це означає, що такий спосіб життя несумісний зі статусом спадкоємця Божого. чотири. Плід Духа, Галатам п'ять двадцять два двадцять шість. На противагу вчинкам тіла, Павло представляє плід Духа. Важливо звернути увагу на термінологію: тіло чинить вчинки – це результат наших власних зусиль, а дух приносить плід – це результат його присутності та дії в нас. Плід – це не те, що ми робимо самі, а те, що Бог вирощує в нас. Це духовний врожай. Апостол перелічує дев'ять якостей, які є проявами цього єдиного плоду: любов, жертовна, божественна любов, агапе, яка стоїть на першому місці і є основою всього. Радість, глибока внутрішня радість, яка не залежить від зовнішніх обставин. Прикладом є церква в Солуні, яка з радістю прийняла Євангеліє серед великих утисків. Мир, внутрішній спокій серця, довіра до Бога навіть перед лицем смертельної небезпеки, як у апостола Петра, що спокійно спав у в'язниці. Довготерпіння, здатність довго і терпеливо зносити труднощі, образи та провокації. Це якість самого Бога, який терпить грішний світ. Ласкавість, добрість, щире, небайдуже серце, яке відгукується на чужу біду, як у притчі про доброго самарянина. Доброта, милосердя, активне прагнення робити добро іншим. Віра, вірність. Більшість богословів вважають, що тут йдеться не стільки про віру як довіру, скільки про вірність, надійність, відданість Богу та людям. Лагідність, покірливість, відсутність агресії та жорсткості. Павло писав: «Ваша лагідність хай буде відома всім людям». Стриманість, самоконтроль, здатність контролювати свої бажання, емоції та вчинки, щоб жити по-божому і не повертатися на дороги гріха. Важливо, що Павло говорить про плід в однині. Це означає, що всі ці дев'ять якостей є гранями одного цілого. Вони не існують окремо. Не можна мати радість без стриманості або любов без довготерпіння. У християнина присутні всі ці риси, хоча вони можуть перебувати на різному рівні зрілості. Як і фізичний плід, духовний плід потребує часу для дозрівання. Висновок: п'ятий розділ послання до галатів є маніфестом християнської свободи. Апостол Павло показує, що справжнє християнське життя – це не рабське виконання правил, а вільне, радісне життя під проводом Святого Духа. Ті, хто належать Христу, розп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Це не означає, що боротьба припиняється, але це означає, що віруючий свідомо обирає не давати владу своїй гріховній природі, а дозволяє Духу Святому керувати ним і приносити в його житті рясний плід, який прославляє Бога і служить на благо ближнім.